You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to I can feel
Таратасюк, восьмий Максим Пасєка, третій номер Дмитрій Бугаєнко, чотирнадцятий Владислав Базилевич і сімнадцятий Максим Вітавський. Забирає м'яча Удовіну Семенова. Владислав Удовін протирається бровкою, виходить на голкіпера, того не переграє. Спроба Добрашин. Удовін неактивно переслідував, проходить передачу знову на Хмелюка, той проштовхнув, проштовхнув повз Дяченка, простріл на Семенова, вже перехоплений, пішла контратака. Владислав Удовін, ще одне рандеву з голкіпером. Омайнув його, але не влучається створити момент для партнера, віддаючи в центр. Чача перехоплює і небезпечно може бути. Андрій Куценко. Кияниця. Вахрушев. Вахрушев проскочив опонента. Вахрушев заряджає справу. Їй треба нового темпу набирати Чачі, аби знову розганятися при атаці. Хмелюк, простріл блокується Максим Вітавський. Супернику по обличчю м'яч влучив. Гра продовжується. Виведено знову на рандеву Владислав Удовін. Куценко тягне м'яча голкіпер Чачі, розпоряджається центром. Кияниця вдалося скинути, ще одна передача. Друзі, прекрасний розіграш. Гол Чача. два нуль на тринадцятій хвилині.
I can feel them. I can feel them. I can feel them. Do well. I can feel them. I can feel them.
Так, друзі, поновився поєдинок після моменту з переглядом відеоповтору. Врешті з розіграшу аут у нас поєдинок поновився. Тих апеляцій Менс арбітри не задовольнили. Кеп. Вітавський відіграв на перехоплення. Дяченко намагається скинути Вітавському. Грає на випередження успішно Вахрушев. два в один від Чачі, прокидає м'яч Топол. Кеп котить. Вахрушев простріл. М'яч опиняється рук. Базилевич. Базилевич підіймає м'яча головою, намагається підставитися Дяченко, друзі, в'єті. Шанс відквитати один гол у Менс. Удар. І не забиває Андрій Дяченко. Іван Кияниця не встигає зреагувати на останню передачу від Юрія Березіна. Просить тренери з лави запасних в наступному такому моменті вже самому пробивати. Але Менс, Менс, друзі, видає при своїй наступній атаці гол. Забиває цей гол Удовін. два один, двадцять.
Для Кульши пас Ємельянов виставив ногу, перервав хід м'яча до граючого тренера. Таратасюк. Таратасюк з м'ячем залишається Артур. Артур. Удар від нього низом. Чачі. Вкидає Куценко. Точно. Олексій Топал. Топал готує праву. Засейвив. Базилевич. Не проходить повз Кульшу передача. Зараз один в один. Удовін не обіграв, ще й е... зачепив суперника. Фол для Менс. Перший у другому таймі. Жовта картка для дев'ятки. Кульша. Верхове переведення і справився з ним підопічний Хмелюк. Прискорення Дмитра Хмелюка повз Базилевича. Зблизився з голкіпером, той виходить на зустріч. Минулих, видно, чотирьох протистоянь. Пасека. М'яч опиняється в голкіпера. Андрій Куценко. Вкидає для Івана Кияниці, натискає на нього Андрій Дяченко. І від десятки Чачі відбувається.